Число і цифра 5 та об'ємні геометричні фігури. Вітаю вас, малята, на занятті з математики. Сьогодні до нас у гості завітав метелик і хоче вас познайомити із своїми друзями. Чи впізнали ви, друзят, дивовижних цих комах? Дітки, назвіть їх. Порахуйте, скільки їх. Як ви думаєте, якою цифрою можна позначити їхню кількість? Вірно, цифрою 4. А ще у метелика є найкраща подруга – гусінь. Вони товаришують вже давно. Так скільки ж всього друзів у метелика? У метелика 5 друзів. Тому кількість цих друзів можна на письмі позначити цифрою 5. Вранці вийшла погулять наша гарна цифра 5. Руки вправно простягнула, ніжку бубликом зігнула. 5 пальчиків у тебе і у мене на руці. Всі пальці дуже чемні, молодці. Вони під вушками в нас сплять, в міцненьких кулачках сидять. На кожній ручці пальчиків по 5, і можуть вони струнко так стоять. На що схожа цифра 5? Спробуйте її впізнать. На надкушене яблуко, на морського коника та на змійку. А щоб краще запам'ятати цифру 5, давайте намалюємо її пальчиком у повітрі. Цифра 5 має своє місце у числовому ряді. Вона стоїть на п'ятому місці після четвірки. Як ви бачите, кожна цифра стоїть на своєму місці. Пропоную вам виконати вправу, якої цифри не вистачає, тож будьте уважні. Так якої цифри не вистачає? Трійки. Вона стоїть на третьому місці після двійки. А зараз яка цифра зникла?
Цифра 1. Вона стоїть найпершою і починає числовий ряд. А тепер якої цифри не вистачає? Цифри 4. Вона стоїть на четвертому місці після трійки. А зараз яка цифра зникла? Цифра 2. Вона стоїть на другому місці після одиниці. А тепер якої цифри не вистачає? Цифри 5. На якому місці вона стоїть і після якої цифри? А тепер наступна вправа. Знайдіть всі цифри 5. Перевіримо. Порахуйте, скільки п'ятірок ви знайшли. А тепер пропоную пограти в гру та з'єднати певних комах з цифрою 5. А щоб визначити, яких саме комах, треба їх всіх порахувати. А тепер давайте пограємо в гру та допоможемо комахам заселитися у нові будиночки. Метелик собі новий будиночок обрав. Ось так він виглядає. Інші будиночки мають форму об'ємних геометричних фігур і схожі на кулю, куб, циліндр, конус та прямокутну призму. До кожного будиночка є свій ключик. А щоб знати, до якого саме будиночка ключик, на ньому є підказка. Підвіска у формі об'ємної геометричної фігури. Погляньте уважно на ключик. Яка підвіска на ньому?
Куб. Подумайте, у якому будиночку буде жити бджілка? Бджілка буде жити у другому за рахунком будиночку, який має форму куба. А яку підвіску має ключик коника? Призму. Знайдіть будиночок такої самої форми. Коник буде жити у четвертому за рахунком будиночку, який схожий на прямокутну призму. Гусінь має ключик із підвіскою у формі кулі. Знайдіть круглий будиночок для гусені. Гусінь буде жити у першому за рахунком будиночку у формі кулі. Жук-сонечко на ключику має підвіску конус. Так в якому ж будиночку буде він жити? Жук-сонечко буде жити у п'ятому будинку конусної форми. А у мурахи ключик має підвіску циліндр. Діти, так в якому будиночку буде жити мураха? Мураха буде жити у третьому за рахунком будиночку циліндричної форми. Погляньте, діти, ви вірно розмістили всіх комах, і вони вам дуже вдячні. Наступна гра, на якій геометричній фігурі стоїть цифра 5. Але спочатку давайте назвемо всі об'ємні геометричні фігури. Куля, куб, циліндр, конус, призма. Де знаходиться цифра 5? На кулі. На якій геометричній фігурі стоїть цифра 5? На циліндрі. На чому стоїть цифра 5? На призмі. На якій геометричній фігурі знаходиться цифра 5?
На кубі. На якій геометричній фігурі стоїть цифра 5? На конусі. Діти, так з якою цифрою ми сьогодні познайомилися? Назвіть цифри, які ви вже знаєте. Скільки друзів має метелик? Якою цифрою можна позначити їхню кількість? А щоб краще запам'ятати цифру 5, метелик пропонує вам викласти її з квітів, паперових метеликів або будь-яких дрібних предметів. Метелику час уже повертатись до своїх друзів, і нам уже час завершувати. Тож до наступної зустрічі!